Вітаємо вас на каналі XSPORT. І сьогодні ми поспілкуємося про шанси збірної України на Євро 2024. Буде дуже цікаво. Полетіли! Наша збірна пройшла на головний турнір серед збірних у Європі. Так, було непросто, але ми це зробили. Я думаю, що ви зі мною погодитесь. Два матчі ми зіграли на шалених нервах, як завжди камбекаємо та виграємо свої матчі. Ці дві гри показали нам наші проблеми. Десь це добре, але працювати над собою нам ще треба дуже багато. Десь відсутня зіграність на полі, ми бачили, як було складно моментами. Навіть банальні передачі низом могли не доходити до партнерів. Матч з Боснією та Герцеговиною був жахливим, але за рахунок індивідуальних якостей ми перемогли. Якщо брати матч з Ісландією, то тут вже краще моменти, паси, обіграші один в один та домінація. Забити два голи у відповідь – це абсолютно логічна ситуація на футбольному полі. Тепер про нашу групу на Євро 2024. Розпочнемо ми свій шлях з групи Е. Наші опоненти Бельгія, Словаччина та Румунія. Формат класичний, граємо один матч з кожною командою та бачимо, що до чого. Помилятися не можна. Багато хто каже про друге місце в групі, Бельгія фаворити, це факт, але й інші команди, які можуть дивувати. Давайте поговоримо детально про кожну команду та оцінимо наші шанси на цьому івенті. На відборі Бельгія стартувала з групи F, саме там вона зіграла у свій футбол та вийшла з першого місця. Боротьба тривала в них до останнього матчу. За перше місце також боролася Австрія. Швеція, як висновок, відстала на 9 очок від Австрії, тому шансів щось нав'язати абсолютно не було. Нагадаю, що Австрія також відібралася на Євро, з Бельгією грати можна, але буде дуже складно. На їх користь майже все, і це абсолютний факт. Давайте я просто скажу декілька слів про їх футболістів: Лукаку, Опенда, Бакайоко, той ще бельгієць, Тросард, Тіліманс та інші. Прогнозую перше місце для Бельгії в цій групі. Словаччина. Не думайте, що це прохідна команда, яка нічого не зможе нав'язати. Ви бачили, як вони псували нерви Роналду. Це було щось. З Португалією грали дуже непогано. Помилка нашої збірної в тому, що ми часто недооцінюємо своїх суперників, а так не можна. Умовно, Словаччина може зібратися з думками та спокійно перемогти, тому треба бути обачними. Словаччина пройшла на Євро через групу J, на перше місце вийшла Португалія, а вони зайняли почесне друге місце. В групі грали дуже непогано. До речі, Боснію переграли також з рахунком 2-1.
Так, це мало про що нам каже, але якщо ви дивилися матчі збірної Словаччини, то розумієте, що вони можуть грати дуже сильно. По прізвищам команді не так голосно, але я назву тих, хто може бути небезпечним на футбольному полі. Сауер, гравець Феєнорда, Хараслін, гравець Спарти Прага, Суслов, гравець Верони. Так, ці футболісти не коштують 30, 50 або 70 мільйонів євро, але вони небезпечні на футбольному полі. Румунія взагалі відібралася з першого місця в групі А. Я думаю, що мало хто таке очікував, але вони це зробили. Швейцарія вийшла з другого, розрив між першим та другим місцем 5 очок. Якщо казати про Румунію, то це команда, яка може грати в будь-який футбол. В них немає мандражу, вони грають на великих швидкостях, можуть грати першим або другим номером. А саме головне – реалізація своїх моментів. Ось саме нам цього і не вистачає. В їх команді футболісти середнього рівня, відмічу деяких, які здаються мені небезпечними. Ман, гравець Парми, Хагі, Алавес, Марін, Емполі. Ну ось бачимо, що наша збірна може мати проблеми на Євро, але я прогнозую для нашої команди друге місце в цій групі, тому що шанси, в принципі, є. Бельгія – це суперник складний, я думаю, що ми їм програємо, а ось два інші матчі треба вигравати. Але, можливо, буде саме нічия. Тому будемо дивитися, час ще є, треба готуватися та думати на позитиві. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі, це наш інстаграм, там дуже цікаво, спортивні події, аналітика, огляди матчів та цікаві думки. Працюємо тільки для вас. Обов'язково почуємося.